Роботи з відновлення військової техніки 79-ї аеромобільної проводив благодійний фонд «Миротворець» за активної підтримки підприємств Южноукраїнська. Техніка, яку пригнали військові, не просто була у жахливому стані. Жодна машина не подавала ознак життя. Ремонтувати довелося все.
Это начиная кузовных деталей всех и всех агрегатов, то есть мосты, двигатели, коробки, стартера, радиаторы и генераторы, все остальное, все до единого, это капитально. Это машины, которые не двигались вообще, их просто свозили, как металлолом.
Крім ремонту, волонтери провели модернізацію БТРів. В результаті кардинально змінилася система десантування з БТР-70. Військові високо оцінили новацію. Сподіваються, що волонтери допоможуть впровадити ноу-хау і на передовій, адже більшість машин зараз на бойовому чергуванні.
Сейчас с Петром Яковлевичем разговариваем, будем какую-то делать выездную бригаду, потому что у нас там 30 единиц техники, которая находится там. То есть будем вырезать люки там, потому что, ну, то, что так как сейчас, в таком состоянии, как сейчас, то есть боец не может десантироваться, особенно на ходу. То есть это поломанные, перееханные ноги и все остальное.
Бійці розповіли, що зі звичайного БТР-70 десантуватися можна тільки коли машина зупиняється, що в умовах бою наднебезпечно. Здебільшого техніка вражається саме коли зупиняється. З новим десантним люком ситуація значно покращиться.
Вот с такого положения при движении под колесо. Вот с такого положения. То есть довольно-таки неудобно. Или выскакивать из такого положения. То есть намного проще.
За рік волонтери відновили вже більше 20 автівок та 13 БТРів. Зараз планують відпочити. Десь дня три, якщо пощастить. Більше не можна, бо техніку чекають на фронті. Хоча б таку відновлену. На нову вже мало хто сподівається.
Где у нас БТР, наши БТР Т-3, Т-4, которые выпускать должны? Мы с вами все время показываем, которые ремонтируют, да? А покажите новые. А где наши танки, оплот? Даже я думаю, что это уже сотнями должны быть. Война идет уже год.
Волонтери із сумом констатують, працювати все складніше. Ентузіазм перших місяців війни давно скінчився, люди допомагають все менше. А війна триває, що б там не говорили про перемир'я.
Вы знаете, сегодня помощь армии собирается очень трудно. Я понимаю экономическую ситуацию, которая в стране, но я хочу напомнить людям, те ребята, которые там, у них гораздо все тяжелее. А мы говорим, экономическая ситуация, не можем помочь. Сегодня надо помогать армии.
Дмитро Тьосов, МСН.